Привіт, друже! Сьогодні я розповім тобі казку, яка називається «Безпека для зайченят, дівчаток і хлопченят». Але перед цим обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки. На прогулянці. Самостійна прогулянка. Коли Кося і Тося трохи підросли, вони почали просити батьків дозволити їм гуляти самостійно. Ті подумали, порадилися і дозволили. Але дуже сурово заборонили зайченятам іти будь-куди з двору. Спочатку Кося і Тося були на гойдалках, потім побудували замок із піску, а потім вони побачили метелика. Метелик був такий великий і гарний, що зайченятам одразу закортіло його впіймати. Спочатку той покружляв над дитячим майданчиком, зайченята за ним. Потім він полетів за будинок, Кося і Тося навздогін. Урешті-решт метеликові надокучила така гра. Він змахнув легкими крильцями і порхнув просто в небо. Зайченята роззирнулися навкруги. Вони стояли в незнайомому дворі, де всюди були чужі будинки. Тося так злякалася, що одразу почала плакати. Кося теж сполошився. Але тато завжди казав, що брат має бути для сестри надійним захисником. Тому він сурово сказав Тосі. «Годі рюмсати, зараз щось придумаємо». Кося підійшов до бабусі, яка сиділа на лавочці. «Ми заблукали. Ми живемо на вулиці Довговушковій у будинку номер п'ять. Ви не могли би відвести нас додому?» Бабуся взяла малюків за лапки і повела до будинку. А назустріч вже бігла мама з татком. Вони, звісно, посварили Косю і Тосю за те, що ті пішли з двору без дозволу. А потім похвалили. Як ти гадаєш, за що? Звичайно, за те, що не розгубилися, і за те, що дуже добре вивчили свою домашню адресу. Яка користь від боягузок? Одного дня Кося й Тося гуляли у дворі. Тут до них підбігло зайченя Стриб і зашепотіло. «Слухайте, що скажу. Он у тому будинку в останньому під'їзді є підвал. Там на дверях завжди висів замок. Вчора робітники бобри якісь труби ремонтували, замок зняли, а назад не повісили. Гайда подивимось». «Я не піду», – надула губки Тося. «Що я забула в підвалі? Там темно, страшно і щури. Матуся не дозволяє нам навіть близько підходити до підвалів і гаражів. А може, там взагалі привиди?» «Щури? Привиди? Боягузка там, ось хто!»
Кося підпер лапками боки. Ну й не ходи собі, а ми підемо. Кося збігав додому, приніс великий татусин ліхтарик. Разом із Стрибом вони пішли до загадкових дверей. Замка і справді не було. У підвалі було темно і неприємно пахло вогкістю. Кося вімкнув ліхтарик, узяв Стриба за лапку, і вони рушили вглиб підвалу. Крізь були труби, крани, де-не-де гучно крапала вода. Раптом у промінні ліхтарика промайнула чиясь швидка тінь. О Боже, щур! Заволав Кося. Привид! Підхопив Стриб. Ліхтарик впав і розбився. Стало зовсім темно. Кося із Стрибом заверещали і кинулися в бік виходу, натикаючись у темряві на труби і один на одного. Та коли друзі нарешті дісталися дверей, ті були замкнені. Робітники-бобри завершили роботу в підвалі і знову повісили на двері замок. Малюки опинилися в пастці. Добре, що Тося розповіла татові про те, що Кося і Стриб пішли досліджувати підвал. Замок відімкнули, малюків випустили. Вони були дуже налякані. Трохи отямившись, Кося протягнув сестрі лапку. Як добре, що ти боягузка, а то ми назавжди б застрягли у цьому жахливому підвалі. Хитрий вовк. Одного теплого дня Кося й Тося гралися в пісочниці. Раптом неподалік зупинилася автівка, з неї вийшов сірий вовк.
Привіт, малюки!
Вигукнув вовк і помахав лапою. Добрий день, пане вовк, відповіла Тося. Вона була дуже чемною.
Як ся маєте? Як матуся, як татко?
Добре, пане вовк, відповіла Тося.
Ох, я ж геть забув.
Вовк тицьнув себе лапою по чолу.
Мене ж прислала ваша матуся. Я її зустрів півгодини тому. Вона вирішила зробити вам сюрприз і повести в нове дитяче кафе, де роблять найкраще морквяне морозиво. Матуся попросила, щоб я вас туди відвіз.
Вовк підійшов на декілька кроків ближче до зайченят. Оце так! Вигукнула Тося і заплескала в долоні. Вона найбільше в світі любила морквяне морозиво. А Кося, який весь цей час мовчки дивився на вовка, промовив лише одне слово. Пароль!
Який пароль?
Не зрозумів вовк. Ну, пароль. Таємне слово.
Е,
Вовк не знав, що сказати. Біжимо! Крикнув Кося і смикнув сестру за лапу. Його матуся не присилала, він хоче нас схопити. Вовк тільки зубами клацнув і безпорадно завив. Він не знав, що у зайченят із матусею була домовленість. Вони ніколи не мали йти ні з ким із чужих. А якщо незнайомця справді присилала матуся з якимось дорученням, той повинен був назвати скоромовку пароль. Кося на терці моркву тре. Найстрашніша історія. Одного дня Кося й Тося і білченя Рудик сиділи на лавці і зловісним шепотом розповідали страшні історії. Першим розказував Рудик. В одному чорному пречорному лісі була чорна-чорна хаща. В цій чорній-чорній хащі стояло чорне-чорне дерево. В цьому чорному-чорному дереві було чорне-чорне дупло. В цьому чорному-чорному дуплі сиділа чорна-чорна білка. Якось інша білка зазирнула в дупло, а чорна-чорна білка як крикне «Віддай свій хвіст!» Останні слова Рудик вигукнув так голосно, що Кося й Тося від несподіванки підстрибнули на місці. А потім дзвінко засміялися. Наступним розповідав Кося. Одного дня двоє зайченят пішло в ліс по гриби. Вони домовилися, що зустрінуться біля старого дуба. Одне зайченя ходило-ходило, але ніяк не знаходило гриби. Воно вже хотіло було йти назад, але перед ним раптом простяглася галявина. Посередині стояла ялинка, а навкруги сила-силенна грибів. Зайченя взялося їх збирати. Потім нахилилося до землі підняти кошик і раптом побачило, що позаду зміїний хвіст замість лапок. Воно кинуло кошик і побігло до місця зустрічі. Прибігши, побачило, що інше зайченя тремтить від страху, і в нього теж немає кошика. Відтоді в цей ліс більше вже ніхто не ходив. Та ну вас із вашими вигадками, махнула лапкою Тося. Ось я вам зараз правдиву історію розкажу. Вона страшніше буде. Один малий вовчик не слухався матусю, та йому сто разів казала: ніколи не наступай на люк, можеш провалитися.
А вовчик не вірив, під ноги не дивився і на кришки люків наступав. Якось він наступив на люк, а кришка була ледь закрита. Вона перекинулася, люк відкрився, і вовчик провалився. Добре, що там було неглибоко, і він лишень трохи забився. Але дуже-дуже злякався. Вовчик почав плакати і кликати на допомогу. Повз проходив пан ведмідь, почув вереск і витягнув вовченя з люка. Відтоді вовчик більше ніколи не наступав на кришки люків і завжди був уважним на вулиці. Ну що, страшна історія? Кося і Рудик в один голос промовили: «Дуже страшна!» А Кося додав: «Я тепер всі люки обходитиму». Чарівні двері. У дворі був великий дитячий майданчик. Скотитися з гірки і покататися на каруселях кортіло всім. Та малюки ніколи не сварилися і терпляче чекали своєї черги. І все було б добре, якби не одне нечемне вовченя. Воно тільки й знало, що лізло на гойдалку без черги, билося, поводилося чварливо. Набридло це зайченятам. Вирішили вони розбишаку провчити. Тож вранці зайченята прийшли на дитячий майданчик і запросили всіх-всіх малюків до себе на день народження. Всіх, окрім вовченяти. «Приходьте, гратимемо у хованки і шукатимемо подарунки», – запрошував Кося. «Матуся спече величезний пиріг, а ввечері татусь влаштує справжній феєрверк», – розповідала Тося. Всі малюки заплескали в долоні від радості, а вовченя образилося. «Я теж хочу хованки, пиріг і феєрверк». «Розумієш, – сказав йому Кося, – у нашому будинку чарівні двері. Вони пропускають лише тих, хто вміє бути добрим та уважним до інших. Ми б тебе теж запросили, але двері однаково тебе не пропустять». Вовченяті стало так прикро, що воно мало не розплакалося. Малюк вирішив, що зможе пройти крізь чарівні двері. Відтоді вовченяту наче хто підмінив. Воно перестало бешкетувати на майданчику. І решта дітлахів навіть стали запрошувати його у свої ігри. А коли прийшов день народження зайченят, усі звірята з подарунками завітали до них у гості. Прийшло і вовченя. Воно сумно стояло осторонь, боячись підійти до чарівних дверей. «Чи можна й мені спробувати пройти?» – попросило вовченя. «Я більше не буду погано поводитися». «Ну, спробуй», – знизав плечима Кося. І щоб ви думали, двері пропустили вовченя. І свято вдалося просто чудове.
У кого шишок більше? На день народження матуся й татусь подарували Косі велосипед, а Тосі роликові ковзани. Разом із цими подарунками тато купив зайченятам новенькі шоломи. Косі сині із зірками, а сестричці рожевий із квіточками. Кататися на велосипеді і роликах можна тільки в спеціальних захисних шоломах, пояснив тато. У кожного з вас голова всього одна, а не три, як у Змія Горинича, і її треба берегти. Ой, який гарненький! Тося схопила свій шолом і підстрибнула від радості. А Кося якось скривився і нічого не сказав. Того ж дня зайченята гайнули на вулицю, щоби випробувати подарунки. «Надягай шолом», – сурово сказала Тося братові. «Ще чого, і не подумаю», – відказав Кося. «Хіба я боягуз якийсь, щоб кататися в шоломі?» Кося жбурнув шолом під дерево, застрибнув на велосипед і почав крутити педалі. Попереду був спуск. Кося набирав швидкості, його довгі вушка розвівалися по вітру. А сам він радісно гукав: «Гей, геть із дороги, курячі ноги! Га!» Велосипед так сильно розганявся, що Косі ставало дедалі складніше ним керувати. Кермо геть не слухалося, а внизу росли високі товсті ялини. Можливо, вони і чули, як Кося кричав геть із дороги, однак пропустити не захотіли. І ось зайченя на швидкості вдарилося лобом просто об стовбур однієї з ялинок. Велосипед відлетів в один бік, Кося в інший, а ялина так і залишилася стояти на місці. Вона, здається, навіть нічого не помітила. Коли Тося підбігла до брата, Кося сидів на землі. На лобі в нього виросла величезна шишка. «Ех ти, тата треба слухати!» – вигукнула Тося, а потім покепкувала. «Чи в тебе що, три голови?» «Одна», – зітхнув Кося, потираючи шишку. «Краще б я надягнув той шолом». Зайченя встало, обтрусило штанці, підійшло до ялинки і погрозило їй кулаком. «Нічого, нічого, зате в цієї ялинки он скільки шишок на гілках, а в мене всього одна». Друже, якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки.